Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати у себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. А також е, пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає дванадцять петель і одна для симетрії, і вверх двадцять два рядочки. Ось такий ось красивий листочок. У мене тут пров'язано три рапорти, і ось так ось виходить. Можна зробити низ рукавчика, буде дуже красиво виглядати. І так, якщо хочете навчитися в'язати даний візерунок, то додивіться відео до кінця. І так, мої любі, перед тим як розпочати, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Пров'язуємо з вами перший рядочок нашого рапорта. Дві петлі в мене тут в не рапорта, які не входять до рапорта, тож я їх вам не буду озвучувати. І так, перший рядочок ми пров'язуємо чотири виворітні, одна, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, робимо накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, три виворітні. Так, пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Давайте повторимо ще разок. Пров'язуємо чотири виворітні, одна, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, робимо накид, лицьова петля, накид, дві петлі з нахилом вліво, чотири виворітні, одна, друга, ой, три виворітні. Повторюємо ще раз. чотири виворітні, Дві петлі з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі з нахилом вліво, три виворітні і одна для симетрії. Це петлі, які не входять до малюночка. І так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами другий рядочок, пров'язуємо за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Накиди пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо. Все, мої любі, давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Пров'язуємо три виворітних, дві петлі разом з нахилом вправо. Та що ж це таке? Накид, три лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво, дві виворітних. Пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Давайте пров'яжемо ще раз. Три виворітні, дві петлі з нахилом вправо, накид, три лицьових, накид, дві з нахилом вліво, дві виворітні. Все, пров'язуємо ще разок. Три виворітні, дві петлі з нахилом вправо, накид, три лицьових, накид, дві з нахилом вліво, дві виворітні і одна для симетрії. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами четвертий рядочок за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними, накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх виворітними. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. І так, пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Дві виворітні, Дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, одна виворітна. Пров'язали з вами рапорт п'ятого рядочка. Давайте повторимо ще разок. Дві виворітні, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, одна виворітна. Ще раз, дві виворітні, дві петлі разом з нахилом вліво, вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, одна виворітна. І одну виворітну пров'язуємо в кінці рядочку для симетрії. Повертаємо роботу і шостий рядочок пров'язуємо за малюночком. Виворітні петлі пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Все пров'язуємо. Так. Повертаємо роботу і пров'язуємо сьомий рядочок. Пров'язуємо дві виворітні, дві петлі з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо
Що ти й думать треба, не були тобі. Та мечним Христова.
і одна виворітна. Пров'язали рапорт сьомого рядочка. Давайте повторимо ще раз. Дві виворітні, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицьова, накид, дві з нахилом вправо, накид, дві з нахилом вправо, виворітна. І останній раз один, два, дві виворітні, дві з нахилом вліво, накид, дві з нахилом вліво, накид, лицьова, накид, дві з нахилом вправо, накид, дві з нахилом вправо, виворітна і виворітна для симетрії. Одна лицьова, виворітна — це які не входять до малюночка. Повертаємо роботу і пров'язуємо восьмий рядочок за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Все, працюємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами дев'ятий рядочок. Пров'язуємо одну виворітну, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, а, так, накид, три лицьових, одна, друга, третя, накид, дві з нахилом вліво, накид, дві з нахилом вліво. Пров'язали з вами рапорт дев'ятого рядочка. Повторюємо знову. Одна виворітна, дві з нахилом вправо, накид, дві з нахилом вправо, накид, три лицьових, накид, дві з нахилом вліво, накид, дві з нахилом вліво, пров'язали. І повторюємо ще один раз. Одна виворітна, дві з нахилом вправо, накид, дві з нахилом вправо, накид, три лицьових, накид, дві з нахилом вліво, накид, дві з нахилом вліво і одна виворітна для симетрії.
в кінці ряду. Повертаємо роботу і десятий рядочок пров'язуємо за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Пров'язуємо. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами одинадцятий рядочок. Пров'язуємо одну виворітну, дві петлі з нахилом вліво, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом, а, ні, так, накид, лицьова, дві петлі з нахилом вправо. Рапорт одинадцятого рядочка. Давайте ще раз повторимо. Одна виворітна, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова, накид, дві з нахилом вліво, накид, лицьова, накид, дві з нахилом вправо, накид, одна лицьова, дві з нахилом вправо. І ще один разочок. Виворітна, дві з нахилом вліво, одна лицьова, накид, дві з нахилом вліво, накид, лицьова, накид, дві з нахилом вправо, одна лицьова, накид, дві з нахилом вправо. І одна виворітна для симетрії. Повертаємо роботу і пров'язуємо дванадцятий рядочок. Пров'язуємо за малюночком лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Накиди не перехрещуємо і пров'язуємо їх також виворітними. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами тринадцятий рядочок. Пров'язуємо дві виворітні, дев'ять лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. І одна виворітна. Рапорт тринадцятого рядочка. Давайте повторимо ще раз. Дві виворітні, дев'ять лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. І одна виворітна. І останній разочок. Дві виворітні, дев'ять лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І одна виворітна. Одна виворітна для симетрії. Повертаємо роботу і чотирнадцятий рядочок пров'язуємо за малюночком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Все, ми любі, пров'язуємо. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо п'ятнадцятий рядочок. Пров'язуємо три виворітні, одна, друга, третя, сім лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і дві виворітні. Пров'язали рапорт п'ятнадцятого рядочка. Повторюємо знову. три виворітні, п'ять лицьових, друга, третя, четверта, п'ята, дві виворітні. Так, сім повинно бути, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві виворітні. Ще раз, три виворітні, сім, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сім лицьових, дві виворітні і одна для симетрії. Ці петлі вне малюночка. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо шістнадцятий рядочок за малюночком. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо сімнадцятий рядочок. Пров'язуємо чотири виворітні, одна, друга, третя, четверта, п'ять лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята і три виворітні.
Пров'язали рапорт сімнадцятого рядочка. Давайте повторимо ще раз. чотири виворітні, п'ять лицьових, три виворітні. Ну і ще разочок. чотири виворітні, п'ять лицьових, три виворітні і одна виворітна для симетрії. Лицьова і краєва. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами вісімнадцятий рядочок за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Так, пров'язуємо з вами дев'ятнадцятий рядочок. Пров'язуємо п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, три лицьових і чотири виворітних, одна, друга, третя, четверта. Пров'язали рапорт дев'ятнадцятого рядочка. Повторимо ще раз. п'ять виворітних, три лицьових, п'ять виворітних, ой, чотири виворітних, раз, два, три, чотири. Так, і ще раз п'ять виворітних, три лицьових, чотири виворітних і од-, і одна виворітна для симетрії. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами двадцятий рядочок за малюночком. Виворітні виворітними, лицьові лицьовими. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо двадцять перший рядочок. Пров'язуємо п'ять виворітних, три, чотири, п'ять. Далі нам з вами треба пров'язати три петлі з обвиття. Тож, як ми це робимо? Ми заводимо гачок, відраховуючи три петлі, перша, друга, третя, і між третьою і четвертою заводимо шпицю і витягаємо петлю. Ось таким чином. Одягаємо цю петлю на шпицю і пров'язуємо її.
Пров'язали, зняли. Тепер пров'язуємо першу лицьову, другу лицьову і третю лицьову. І через оцю петлю, яку ми з вами пров'язали, це виходить від початку шпиці четверта. Ми повинні протягнути з вами оці три петлі. Все, ми зробили обвиття трьох петель. Далі пров'язуємо чотири виворітні. Одна, друга, третя, четверта. Повторюємо ще раз. п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Пров'язуємо обвиття трьох петель, витягаємо ниточку, пров'язуємо її лицьовою, знімаємо, далі пров'язуємо три петлі лицьових, перша, друга, третя. І через цю петлю, четверта вона по рахунку, якщо порахувати від початку, ми протягуємо з вами три петлі. Потім все поправимо шпицею і буде красиво. І чотири виворітні. два, три, чотири. І ще один разочок повторимо. Одна, друга, третя, четверта, п'ять виворітних. Обвиваємо три лицьові петлі, пров'язали, знімаємо. Через оцю петлю, яку ми зняли, пров'язали і зняли, ми будемо протягувати оці три після того, як ми їх пров'яжемо. Перша, друга, третя, і через оцю четверту ми протягуємо ці три петлі. Все. Зробили. І ось так ось виходить. І дов'язуємо далі чотири виворітні, третя, четверта і одна виворітна для симетрії. Пров'язується завжди в кінці рядочка. Повертаємо роботу і пров'язуємо двадцять другий рядочок за малюночком. Виворітні виворітними, лицьові лицьовими. Пров'язуємо і зустрічаємо. Ну от, мої любі, ми з вами пров'язали рапорт із двадцяти двох рядочків, двадцять один це йде в нас з вами лицьових, і з двадцять другим це у нас йде разом з виворітним. І ось така краса виходить. Дуже красивий візерунок, якщо його зробити Одягнула, щоб не сильно шурхотіло. На кофтинку, то ось така краса виходить. Можна зробити по низу кофтинки, по поличкам і по рукавчику. Або рукавчик зробити повністю з візеруночком, а по кофтинці пустити по низу ось такий ось красивий листочок. На сьогодні у мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Ставте, будь ласка, лайки, це допомагає продвигати мій канал. Пишіть коментарі. Також пропоную ставати спонсором мого каналу. Тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, якби віддячити мені за мою роботу, то я вам буду дуже вдячна. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ну а у мене на сьогодні все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!